У серці парку Шевченка на центральній алеї відкрилась юрта незламності. Традиційні будови казахських кочовників є справжнім символом підтримки та багатовікової українсько-казахської дружби. В перший день роботи пункту незламності сюди завітали понад тисячу одеситів та гостей міста, кажуть організатори.
Найголовнішою характеристикою буде те, що сказали кухарі, що вчора два величезних казана плова було з'їдено буквально за пів, за півгодини. Але так, трошки було черг, трошки було людно. Я думаю, що за день а, юрту, а, в юрті було біля тисячі людей. А, було дуже багато посмішок, всім сподобалось і була дуже чудова атмосфера, позитивна.
Крім символічного значення, такі юрти виконують також роль звичних пунктів незламності. У них можна зігрітися, зарядити телефон або інші гаджети, випити чаю, а також скуштувати традиційні казахські страви.
Взагалі, щодня одесити можуть прийти, отримати тут тепло, не тільки тепло погрітися і випити каву, чай, але й позитив. Тут, ви ж бачите, сама юрта позитивна, вона на позитив налаштовує. В цей складний час хочеться людям хоч трохи дати якогось позитиву. Ось, поспілкуватися, попити чай, підзарядити гаджети, буде ще інтернет.
Крім опцій пункту незламності, в юрті плануються і просвітницькі акції. Ініціатори проєкту анонсують, що незабаром тут будуть організовані тематичні майстер-класи та спортивні секції для дітей. Маленькі одесити та гості міста будуть знайомитись тут з казахською культурою та вивчати українські звичаї.
Діти – це основа, основа для розвитку нашої країни і для наступних поколінь. Тому що буде? Ми будемо кожного дня проводити майстер-класи. Зараз ми формуємо графік, і для нас немає різниці, це діти малозабезпечених верств населення, В П О. Діти – це діти, діти України без винятку і диференціації за національною ознакою чи за фінансовою.
Складається юрта з дерев'яного каркасу і зовнішнього вілочного покриття. Воно не пропускає холод, дощ і вітер, а влітку в такому будинку досить прохолодно. Такі особливості роблять її справді незамінним елементом у житті будь-якого кочового народу.
Оце каркас зібраний без єдиного е, цвяху, без єдиного гвинтику. Е, з дерева це оце верба, бо має властивість гнучкості. Так? Там войлок. Е, завдяки оце натуральним таким матеріалам вона зберігає тепло. Ну, в таких юртах раніше жили казахи, вони були кочовий народ, вони кочували Переносили з одного місця в друге місце юрту.
За словами організаторів проекту, місце розташування юрти в Одесі було обрано не випадково. Великий Кобзар був у засланні в Казахстані протягом семи років. Там він посадив вербу, яка є основою традиційної казахської юрти. Тому навіть у розташуванні будови організатори вбачають певний символізм.
Це знаково, бо ви ж знаєте, що Шевченко в свій час був в засланні, сім років відбував покарання в Казахстані. І, до речі, коли він там був, відбував покарання, він посадив вербу. Паростки з цієї верби взяли, один посадили в парку Шевченка в Києві, зараз там верба така росте біля пам'ятнику Шевченка, і стоїть камінь біля цієї верби, і табличка, і написано, що це паросток взятий з верби, яку власноруч посадив Тарас Григорович Шевченко в Казахстані.
Наразі казахські юрти незламності є у Києві, Бучі, Львові, Харкові та Одесі. Стоятиме одеська юрта у парку Шевченка до кінця березня. Візитувати можна кожного дня з дев'ятої години ранку до сьомої вечора. Надалі волонтери будуть вирішувати, що з нею робити, та, ймовірно, створять етнокуточок.